Здоровенькі були.
Отже ж, после долгой спячки я решил таки записать видео для вас. А, э, Зараз пробую это самое разными программами. В общем, из того, що було, пока що вот э, DaVinci Resolve називається програма. І в ній дуже интересно есть способ стабилизации видео. Я попробував, работає непогано, так що в цьому відео буде відео стабілізоване з допомогою цієї програми. Зацініть, як воно вам. По-моєму, непогано виходить. Блін, не встиг засняти, український автобус поїхав. Київ Софія, щось вроді було написано. Я так поняв, що ця рослина вічно зелена. Вона листя скидувати не буде. І вона ще й цвіте зараз. Що за рослина, непонятно, але вона дуже густа. Вона навіть і без листя б хорошо закривала, і за нею нички можна робити. А я знову виїхав у магазин. Перед Різдвом. Самий короткий день сьогодні. Оце місце прикольне, тут, де ми підходимо до железної дороги. Ось вона. Ну, получается, наверное, кроме цього поїзда пригородного тут більше нічого не їздить. Він два рази в день їздить. Якийсь стовпчик інтересний тут. От. Колись тут і грузові поїзда їздили. Прикольно, вон з цієї сторони видно, що там якась кучка мусора лежить. А з дороги її не видно. Ох. Тут ось густа посадка. І ці дерева теж. Таке ощущение, що вони листя збрасувати не будуть. Да, це якби мені треба було ночувати, я б туди трошки далі пройшов би, і хороша ничка <laughs> получилась би. От. А получается, там на півдні Болгарії, там вообще, наверное, вічно зелених рослин ще більше. Хоча оця рослина наче напоминає якесь фруктове дерево, яблуні типа. От. А ще в мене появляється бажання поїхати в зимній поход. Тут клімат дозволяє. А так, виходить, я подивився ті відео, що я наснімав цим телефоном. Коли на комп'ютері на великому екрані дивишся, видно, що погано дуже, короче. Есть вероятность попробовать их скачать с Ютуба и стабилизировать трошки с помощью программ. А так, конечно, дивитися нереально. Телефон говно. Телефон дуже погано знімає. Поэтому нема особого бажання зараз знімати контента. Вот. Я сейчас размышляю над тем, чи стоїть мені купляти нову камеру. Вот. Подивився старі відео, в принципі, ота последня Сонька була класна.
М, Я бачив таку саму за сто п'ятдесят євро продають у- в, Ру- в Румунії. В Болгарії не встрічав, в Румунії є. Я оцей обогреватель включаю тут, а днем. Она всю ночь включаю в тій комнаті. Но правда, короче, воно получается так, що в тій комнаті сколько не грій, воно дуже швидко остиває і опускається до температури примерно в районі восьми градусів. Оце такий салат я придумав. Купив я отаке штуку. Ну, я догадувався, що це може бути не зовсім те саме. Воно виглядить наче творог, але воно кисле, горьке, солене. Е, Це таке щось типа это, типа бринзи. Я його додаю в салат. Тут капуста, цибуля, вот эта штука. І сюди я ще додаю цю саляму. Причому таку. Короче, не всяка сюди годиться. І ще можна олійки. І, і дуже класна штука. І майонез. Ну, майонез у мене закончився. Я, кстати, сьогодні поїду в магазин. Такий сьогодні день. Сонячно. Хоча температура ще около нуля, но вже приємно. Я коли білизну вис- вивісив, так вона сразу даже примерзла. Зараз уже підсихає. Поїду знову по продукти. От. Я отак придумав. <laughs> Одіться. Зараз трошки хворію, але все одно треба. Так, проверим відео без мікрофона. Отже ж, третє січня. На дворі чотирнадцять градусів показують. Ну, по ощущениям, да, на сонці дуже тепло. І прикол в тому, що это, зараз это провітрюю, впускаю теплий воздух з вулиці. Я поселився в цю комнату, вот, потому що в ній тепло. Потому что ту комнату, даже если всю ночь гріть, все одно буде холоднее, чем тут. И получается, зараз отсюда з цієї комнаты йде холод, потому що тут було сім градусів. Ну, та, это. Я вже два дня тут не живу. Воно воно зараз і показує. сім градусів так і показує. Ну, я постараюсь її теплим воздухом трошки прогріти. <laughs> Отак от. І заодно і цю.
Сейчас проверим, куда звук записывать. Сюда, сюда или вот сюда. Сюда, сюда. Вчора, вчора Анатолій ремонтували комп'ютер, встановив йому новий Windows, бо старий що-то заглючив. А він мені дав е, свої камери, екшн камери. У нього багато всяких камер, оце три екшн камери. В общем, так могу сказать, вот эти две вообще полное дерьмо. Это вообще. Оця получше, но даже у нас снимает хуже, чем мій телефон. Стабилизация у ней паршивая. Вот, качество видео хуже. Для специально включил свое видео с Колумбии. Последнее. <laughs> В общем, такие. Поэтому с экшн-камерами вот такая беда. Поэтому доверять тому, что говорят и пишут люди в интернетах, не стоит. Мне кажется, в экшн-камер не буває хорошого зображення. Наверное, лучшего, чем у Соньки, вообще у когось буде. Вот. До речі, отакого типу камери я десь зустрічав в інтернетах. Може, даже Колян таку купляв. Я пам'ятаю, що у нього там, коли він чи то загубив, чи що у нього камера у Німеччині, і він там купив якусь камеру, похожу, наверное, на оцю. Отаке. Так, по-моєму, це і є той падуб. Це він, виходить, вічно зелений. Прикольно так. Але цікаво, чого він так на землі росте. Вверху я щось не бачу його. <laughs> Таке от. <laughs> Дурацька мисль прийшла зараз подивитися ваші коментарі, а у мене інтернету якраз нема. Мені е, дали, виходить, акції таку, що на три місяці можна поповняти за полцены. От. Але цей тариф закончився, а новий я не поповняв. Рішив, думаю, а куди мені? Куди? Я нікуди не виходжу. Тобто, якщо соберусь кудись їхати, тоді і поповню. Вот так вот. Поэтому на комментарии ваши я отвечу дома. А так пока это самое. Может, что-то интересное по пути покажу. Может, что расскажу. Так, вроде покращення у мене виходить это самое. Выхожу из такой этого самого периода. Неактивного. Так, алло, ага. В общем, таке. Вот это мое болгарское открытие. Сьогодні це зупиночка на виїзді з села. Таке прикольне місце, я постійно тут зупиняюсь. Очередная моя вилазка за продуктами у цукермаркет. Ой. Сьогодні перший такий теплий день після довгих морозів. Все розтаяло. І, мабуть, вже таких не буде, бо така погода на самом деле тут рідко буває. Це я їхав, дивлюсь, тут так інтересно виходить, ліс вирубали трошки, тут почистили. І там оця рослина росте, я не пойму, хто це такий.
Вічно зелена рослина якась. Внутрі, наверное, така штука була. <laughs> Я тоді не поняв, що воно таке. А тепер, я не знаю, я так підсів на цю хрень. Просто супер продукт, його можна додавати куди хочеш. А тепер же ж я почитаю немножко ваші коментарі, що ви там за це время накоментували. І трошки відповім на них. По поводу торба заміна, е, замінять буду не тільки торбу, багато чого, но все постепенно. Е, пока що придивляюся это самое, палатку нову, наверное, придеться купити. Я пока подивився, за тридцять євро є непогана палатка в Декатлоні, но я її, скорее всего, куплю живьем, коли поїду в в мандрівочку. Е, Тут, кстати, погода буває дуже хороша, можна даже зимою вибратися. Є такий у мене інтересний варіант проїхати тут кружок зробити такий трошки сюди, а потім назад по берегу вернутися. Так доїхати до Варни і по берегу, а потім сюдою. В общем, такий кружок сделать. Вот. Ну, а по поводу того, як я зимую, ну, я вже розказав, показав немножко. Вот. Вот тут я сплю, тут работаю, все рядом. <laughs> На кухню хожу, готовить. В общем, таке все. Туалет, ванна. У мене тут всі удобства, в принципі, непогано. Тут можна зимувати. Ну, вот. Но все-таки я надеюсь, что дальше я буду это. У мене есть такі плани, я пока що в размышлениях, в растерянности. Не знаю, що дальше робити лучше. Вот. Чи шукати собі постоянне место жительства, чи поки що временно десь поселитися, чи десь знімати що-нибудь. О, чи може прямо вже шукати і купляти собі хатину десь в Болгарії і поселятися вже на конкретно. Либо же, ну, в общем, непонятно. Вот. е, Изучав трошки про другі країни, ну нічого інтересного не знайшов. Люди там советують в інтернетах багато чого. І один хлопець в коментарях написав про Грузію. І я подивився інформацію про Грузію, щось мені не нравится Грузія вообще. Багато хто писав про Албанію, я теж багато дивився відео про Албанію, там теж все якось стрьомно. Е, всякі мозги говорять, що, що там є дешеве жилье, но конкретної інформації ніде в інтернеті нельзя знайти. Ті сайти, що я знайшов про Албанію, про продажу житла та домов, то там дешевих немає. Там щось дуже дороге все. Отаке. Ну і про всі інші країни так само. Так що я не знаю, скоріше всього, навряд чи якась країна більше підходить, ніж Болгарія. От. Всіх країн, що я бував, Болгарія мені саме більше підходить. А в тих країнах, де я не бував, там інформація дуже противоречива. Так само, і про, як і про ті країни, в яких я бував. Тоже до того, як я в них приїхав, я теж багато чого чув, і все оказалось неправдою. Почти все. Так що таке. Цікавий коментатор, оце я, я вже про нього вспоминав, який про Грецію писав. Ну, я не знаю, де там в Греції яке жилье можна знайти. В основному, з тої інформації, що я бачу, в основному в Греції в середньому в два рази дорожче, ніж в Болгарії. Все.
От, ну, я имею в виду жилье, комуналки і все остальне. І, і ж з того, що я знайшов, подивився про Грецію, мені не нравится. Якийсь, е, дивився про людей, які там купляли, купляли ті самі жилье собі в Греції. Там якісь дуже мутні історії. От. Не знаю, мені Греція не нравится в цьому плані. В Грецію, Греція мені подобається для того, щоб туди їздити мандрувати, віддихати, купатися на пляжах, але не жити там. Не. Жити я все-таки хотів в Болгарії. А по поводу продуктів, що він каже, що грецькі продукти везуть в Болгарію, видають їх за болгарські. Не знаю, що ти таке взяв, ніхто їх не видає за болгарські. Тут в магазині дуже багато фруктів і овощей, на них так і написано, що вони грецькі, і вони дуже дешеві. Я ось купляю апельсини. Последний раз ці апельсини були по сімдесят центів, от, а там було ще навіть за п'ятдесят одно время купляв. Апельсини, мандарини, зараз апельсини в основному дуже дешеві, я кожен раз беру, дуже багато їм апельсинів. Вітамінка, в общем, таке, да. От, то же саме з Греції везуть і перець оцей, от, е, паприку. Помідори в основному турецькі тут. Ну, помідори щось не дуже дешеві. Е, було такого осінню по сезону. От, е, тут один раз всього я е, попав дешеві помідори. Ну, я їх так часто не купляю. Як будуть дешеві, буду купляти. Таке. Вот. Ну, в общем, таке по поводу продуктов, да. Вот. Ну, насколько я помню, як коли я був в Греції, може, щось зараз помінялось, але коли я був в Греції тоді, там було дорожче, ніж в Болгарії. Там не було дешевше. Поэтому я не, не сказав би, що в Греції буде дешевле харчуватися. Там, наверное, десь так само, но, скорее всего, дороже. Отаке. Тут дуже великий парадокс получается, що дуже багато інтересних продуктів, от, дуже багато свинини іспанської, які тут продають дуже дешево. Я е, два дев'яносто дев'ять я купив м'ясо свинину. <laughs> Прямо в таких герметичних упаковках написано, що іспанська. От одно таке непонятно, чого в Іспанії я такої дешевої ні разу не бачив. То же саме, як е, колбаски, оці нарізані всякі, е, ну, сальчисон оцей, е, чорізо іспанське тут продають теж дуже дешево. Просто я в шокі. Откуда такі ціни беруться, я не знаю. Ну і по поводу хати, не знаю, може не, ну, некоторі люди, може, неправильно, е, неуважно дивилися, но, в общем, я розкажу на всякий случай. Е, От, і я не знімаю хату, це я поселився у людей, які, ну, в общем, у зрителей. Вони мене дивилися, і у, у них така, типа, хатинка гостьова. От. Ну, вона більше пригодна для літньої житті, от вони мені тут мене поселили. І я е, плачу тільки за комунальні послуги. Тобто, получается, живу, считай, безплатно. Отак. Пока таке. Ну, от, е, пока буду жити, Ну, думаю, там весною побачу, може, кудись буду їздити. Я ж говорю, що у мене чітких планів немає. Я по-разному зараз розмишляю, не можу точно определитися, що лучше робити. Чи може поки що всерйоз не пускати корні в Болгарії, а так перетусуватися трошки, да поїхати ще помандрувати, а потім вернутися сюди. Можна взагалі трошки тут весною пожити, поїздити в мандри, потім знов вернутися, потім поїхати на літо кудись, по... потім приїхати осінню сюди ще пожити пару місяців, а потім на зиму взагалі поїхати в Турцію. Ну, такі, такі варіанти теж були, але це ще не точно. Я ж говорю, я поки не, не хочу нічого загадувати, я думаю, що воно само якось сложиться, щось підвернеться, щось якось буде, тому що неизвестно, як тут мені взагалі легалізуватися, тому що е, якщо я захочу хату купляти, то мені треба е, оформляти вид на жительство, а для того треба багато всякого. Неизвестно, чи получится. <laughs> Вот. Якщо получится, тоді можна. О, ну, можна зробити проще, купити квартиру. Але квартира це не так цікаво. Мені все-таки квартира не цікаво. От. Більше вероятно, що я поки буду тусуватися десь так. Або десь щось зніму, або десь щось якесь. Ну, коротше, різні варіанти, може, щось вийде і десь якось поселитися і жити тут в Болгарії. Тоді побачимо. От. По поводу того, от, ну, я, в общем, займаюся різними інтересними вещами э, на компьютере. Пробую что-то новенькое. В основном занимаюсь программированием. Вот. Насчет того, заробітків пока нічого особо не получилось. Ну, може, щось получится. Я сильно над цим не переживаю, тому що у мене робота дуже специфічна. <laughs> Я ж говорю, що у мене немає такого поняття, що я щось зробив і сразу заробив. Я можу робити, робити багато, і нічого не буде, а потім бац, і, і поперло, і заробив. Отак, поки що нічого цікавого не було тут. По поводу там різних країн, і е, я думаю, що про це можна робити окремі відео. У мене є така мисль, щоб взагалі зробити, подытожити і розказати про всі країни, в яких я бував. Потому что сейчас можно трезво оценить уже, время прошло, я могу проанализировать и сказать, які країни, як я оцінюю, по яким критеріям. В общем, які країни підходять для мандрів добре, які країни підходять для життя і кому, для якого життя, в общем, таке. Поэтому про це можна окремо. А це саме, а там ще якийсь коментатор коментував по поводу того, що я прошу в людей гроші. Я не знаю, про що він мав на увазі, може, він мав на увазі донати. <laughs> Так я нічого не просив. Люди самі сказали, що хочуть донати. А по поводу цих самих донатів, кстати, ну, е, я вже говорив про це неоднократно. В общем, по- після того, як я вернувся з Південної Америки, донатів стало дуже мало. Последнее время вообще було дуже мало, і поэтому я ж говорю, коли я розказував про те, що о, донати для мене будуть стимулом для того, щоб робити контент, ну, як бачите, донатів немає, а, а як узнати, що людям нравится, за що будуть донатити, непонятно. Поэтому таке. От, і опять же ж таки, я вже говорив, що ви повинні були бути готові до того, що Можливо, в якісь моменти я відео випускати не буду. Ну, тим більше, що тут був такий період, що нема про що розказувати. А що про що я буду розказувати? Те ж саме про мою роботу. Ну, я не знаю. Я про це думав, чи стоїть про неї розказувати. <laughs> Это, ну і по поводу там тоже хлопець спрашивав. Я про все підряд, короче, в переміжку, ну ви там розберетесь. Тому що кожен сам пойме, про що він питав і про що я відповідаю. О, по поводу того, то хлопець перепутав, тому що він думає, що я про нього говорю, а я на самом деле говорю про другого, який думав, що я майнінгом займаюся, а цей хлопець думає, що я якісь моделі. Ну не для того, не для того не підходить мій ноутбук. Мого ноутбука е, відеокарта дуже слабенька, але вона все-таки Nvidia, і на ній можна запускати нейросети. Я запускаю нейросети, которые я сам роблю, я там экспериментирую з разными интересными моментами. Ну, поки що нічого цікавого з нейросетями, дуже сильно переоцінені вони. Я ж говорю, я колись ще вдома пробував в Україні, е, теж нічого цікавого не вийшло. Зараз теж попробував, нічого цікавого. Поэтому так, в- занимаюсь программированием, но нейросети особо ніякого толку від того не, не дають. І, і вообще про всі ці чати G P T і прочие мозги. Сильно дуже все нахайпано, а коли копнуть глубже, вони всі дуже тупые на самом деле. Ну, это все естественно. Ну, м, зато я розібрався в самому принципі їхньої роботи і можу сказати точно, що весь цей хайп сильно перебільшений. От. Ну, про це теж можна якось окремо потім поговорити. Я, в общем, всього на- накидав кучу. От. По поводу э, подключения телефона я розібрався. М, Но мозги, мозги допомогли. Я у мозга спитав, що можна, як можна порішати вопросы, і він мені підказав, що, оказується, там в моєму телефоні е, треба включити режим разработчика, потім туди поклацать, туди-сюди поклацать, там вискакують якісь настройки, можна отключ... включаєш отладку по U S B, і тоді, коли підключаєш через кабель, воно підключається. І я вибрав, короче, як ем, ну, в общем, передачу файлов, і тоді вискакує окошко, і на, на комп'ютері відкривається это самое моє внутренняя память телефона, и флешка, и все, что есть, это самое. Вот. Мои флешки, кстати, которые я брав с собой в поход, э, три штуки з них роздуплилося, а дві флешки. Ой, я вже запутався, скільки там роздуплилося. Короче, там получается, що э, часть, э, а- як мінімум одна флешка з тими відео, що я скидував, э, не роздупляється. Якісь роздупляється. Ну, в общем, большая часть відео, которые я знімав, е, їх у мене, получается, немає. Вони тепер тільки в YouTube є, тому що я удаляв, чистив місце, бо у мене місця не хватало для того, щоб сохранять нові відео.
Ну і по поводу того, щоб їх скачати з Ютуба. Я пробував несколько видосов скачати з Ютуба і так само е, зробити стабілізацію з помощью цієї програми. І інтересна штука получается, що з тими, що скачані з Ютуба, там получается якась гідота. От ці відео, которые я сейчас снимаю, которые ще не загрузив, ну, в оригінальному качестве, я їх можу туди вкинути, і воно стабілізує дуже хорошо. А з тими якась біда виходить, не виходить. <laughs> Не знаю, що воно так працює, но така біда. В общем таке, буду розбиратися з цим. Я думаю, на цьому можна закончити це відео. Так, трошки дав про себе знати. Може, тепер буду чаще відео викладувати, побачимо. От, про щось інтересне розкажу. Я ж говорю, мені б дуже інтересно було б таке подбити итог мого путешествия, розказати про ті країни, в яких я був. Я думаю, що і вам би таке було б цікаво. Свою думку про них, тому що я її так і не обіщався, але так і не сказав, тому що тоді в мене постійно мінялось, тому що дуже важко оцінювати країну, в якій я зараз, з країною, в тій, в якій я вже був раніше, тому що воно потім со со временем тільки устаканюється. Отак само, як, наприклад, про, Ал- про Албанію у мене теж впечатлення перше було дуже погане, а потім воно помінялось, бо все познається в сравненні. Якщо взяти, наприклад, те же саме Південну Америку, що сразу у мене було таке негативне мнение про Бразилію, але коли порівняв уже з другими країнами, оказується, що Бразилія не така вже й погана. Вона, можливо, навіть найкраща країна, як, як для мене, то, мабуть, найкраща країна. Но, опять-таки, в Бразилію треба попасти в хороший сезон і в другу місцевість, не в ту, де я був, то, може бути, там теж буде цікаво. Так. В общем, таке. Я думаю, на цьому все. До нових відео. Бувайте! <laughs>
Подпудренный, как баба. Есть такой, одно слово, румын.
Так он болгарин.
Да? Какая разница?